Вітаю вас, мої любі українці! Давайте з вами подивимося за той контрнаступ, про який всі так кажуть. Давайте подивимося, наскільки успішний він буде, так? Ну, в контрнаступі будуть приймати участь ті підрозділи, які зараз, мабуть, проходили навчання, бо у них немає такого досвіду, так? Вони хоч і проходили навчання, але не стояли на бойових позиціях і не сиділи в окопі. Вони молоді, молоді голови, молоді уми. Так, є в них, звичайно, і досвідчені, і, мабуть, це якісь там командири, але взагалі маса ця наших резервів, вони молоденькі, так? Дивіться, але вони, знаєте, змотивовані і з дуже такою вдачею будуть йти в бій. Бачите, з мечем це дуже добре. Карта непогана випадає, бо буде і серп тут, і меч тут, і на колесниці, колісниці їде цей наш король, який йде за перемогою. Так? Не буде легко, на, треба буде балансувати, щоб вижити. Так, імператор каже, що все буде наш той наступ, він буде доволі успішний, так, бо імператор, він це як імператриця тільки чоловічого роду. Він більш рішучий, він більш такий жорстокий, більш дієвий, я не знаю, імператриця, вона як жінка, вона трошки м'яка, так, але теж там успіх. Те саме і імператор. Бачите, тут покровительство, скоріш за все, буде дуже гарна підмога і будуть нам допомагати, можливо, якісь західні технології. Так, тут карта сили, вона нам теж дуже потрібна. Карта компромісу, яка каже, що а, буде вибраний самий вірний шлях, який призведе до перемоги. Але бачите, жриця нам каже, що ми не знаємо, де буде той наступ, але той наступ буде самий, той напрямок буде самий вигідний для наших військових. Бачите, як зараз нам ніхто не каже, куди саме наші будуть наступати, так нам тут падає жриця. Дивіться, це ж якось працює, так? Я інколи сама не розумію. Тепер пішли, пішли карти такі більш важкі. Тут ми бачимо, що буде якесь розчарування, можливо, це будуть якісь втрати, втрати на полю бою.
Звичайно, наші солдати будуть гинути, без цього ніяк, і будуть втрачати своїх побратимів, і кожен метр нашої землі, він буде через такий біль і відчай. Так, правосуддя. Це все призведе, це все призведе до того, що ми встановимо свій порядок, свій закон на тих територіях, які ми будемо відвоювати. Так? І там почнеться життя з нуля, життя спочатку. Почнеться все до ладу туди призводитись. Бачите, не всім буде це подобатись. Хтось буде в паніці там десь плакать, бо вони е, співпрацювали з окупантами. Я, знаєте, знаю таких людей, є мої знайомі, які залишились в окупованій території і співпрацюють з окупантами. І інколи я не знаю, коли я повернусь додому, як я буду їм в очі дивитись, так? І ось вони вже переживають за це, бачите? Бо у них там спокуса, диявол – це спокуса. Вони спокусилися на співпрацю, бо їм там багато чого пообіцяли. Але бачите, все то закінчиться. Давайте подивимося висновок, так, чим закінчиться для нас цей контрнаступ. Визволенням, визволенням наших територій. Карта Великого суду – це карта в даному контексті дуже непогана, бо це визволення з оков, з окупації. Будемо йти вперед, будемо, з тих земель буде відкритий шлях далі йти. І вже, можливо, там, де ми просунемося, вже не такі активні от по пажу будуть, не такі активні бої, бо там окупанти побіжуть самі. Можливо, це перші там кілька десятків кілометрів вони будуть дуже такі жорсткі, а далі буде легше. Мир нам допоможе, так. Якусь, можливо, якусь частину території ми будемо повертати через домовленості. Десь нам прийдеться зупинитися і знайти третій шлях для вирішення цього питання. Так? Я думаю, що спільнота світова нам в цьому допоможе і будуть перемовини. Можливо, це стосується Криму. Не хотілося б, звичайно, щоб наші зупинялися на перешийку. Хотілося б, щоб одразу всю територію визволили. Ну, це моє бачення таке, так? Але карти кажуть, що можливий варіант такого, що якусь територію будуть визволяти дипломатичним шляхом. Так.
Так. Так. Ворог піде з цієї землі. Це буде важка, але перемога, любі мої. Це буде тяжка ноша для нашої країни, так? Бо ми втрачаємо багато наших синів, але це буде однозначно перемога. Важка, тяжолою, великою ціною, але вона буде. Бачите? Імператриця каже, що успіх, він гарантований. Так що, любі мої, треба тільки зачита- зачекати. Давайте подивимось, коли. Так? Бо цікаво, коли ж вже? Коли ж вони вже почнуть наступати? Бо всім нам, які виїхали з окупованих територій, нам всім дуже хочеться додому. Я розумію багатьох з вас, хто дивиться мій канал. Давайте подивимось. На квітень буде наступ. Ну, є вирогідність, є, так? Бо король нам каже, що все, ми готові. Є вирогідність, що в квітні почнеться, так. Він почнеться з таких невеликих, може, таких локальних контрнаступів, але переросте згодом в велике. Можливо, так. Так. Угу. Бачите, ворог буде. Ворог буде неспроможний захистити те, що він забрав. Бачите? І тут наші ось так чинять, як я вже казала, королева тут дуже красива. Ось так ми і будемо поводити себе з ворогом, як на цій карті. Успіх. Так, бачите, успіх і домовленості. І буде в нас якась радість велика, де вона, знаєте, вона буде і випльоскуватися, ці будуть емоції, але вони будуть зі сльозами. Сльоза, сльози радості, сльози болю і печалю за наших загиблих, але території будуть повернені. Любі мої, території будуть повернені. Все закінчиться дуже добре. Бачите, опять імпера... знов, знов імператриця. Все буде Україна. Так що в квітні, чекаємо в квітні, в квітні. На травень не буду поки розкла... робити розклад. Подивимося, якщо не буде в квітні, то будемо дивитися на травень, але вважаю, що в квітні таке щось почнеться. Любі мої, віримо в З С У, віримо в нашу Україну. Україна всіх нас, переселенців, чекає вдома. Всіх люблю, всіх цілую. До нових зустрічей.